Беріть кубик, візьміть кубик, зверху кладемо ручку, беремо, піднімаємо, ставимо на стіл і відпускаємо пальчики, розслабляємо. Молодець!
Командир відділення СПГ. Це станковий переносний гранатомет. Я військовий, зовут мене Роман. Отримав мінно-вибухову травму. Травма руки. Це зараз її розминаю, вона не працює. Це ж з этими всеми этими, с помощью прекрасных специалистов пытаюсь восстановиться.
Це теж є одне з занять розпрацювання дрібної моторики. Це є кабінет ерготерапії. Ерготерапія – це розпрацювання дрібної моторики. Це і навчання пацієнтів після травм, після інсультів, після поранень, як вони можуть в побуті себе обслуговувати.
Попав на пішохідному переході в аварію. Мене збили, відповідно, було два переломи ніг і лівої ключиці. За півтора місяці завдяки реабілітації став на ноги. Відповідно, зараз цією справою розробляю працездатність лівої ключиці.
Пацієнт перебуває в нас вже на другому етапі реабілітації. На цьому тижні ми зняли гіпс, зараз навчаємо нюансам правильної ходьби. Пацієнт ходить вже практично не використовуючи асистивні засоби.
У мене закінчився контракт 7 лютого 2022 року, 24.02 почалась повномасштабна війна. Я десь година восьма я прокинувся від дзвінка, що типу капець, війна почалася. Я ще такий спросоння був, кажу, яка війна? Кажу, ти що, вже нас там 8 років на Донбасі йде війна. Каже, ти не поняв? Каже, ну взагалі капець. Ну і все, я особо там і навіть чемодан не розпаковував, так що зразу 24-го побіг в військкомат і пішов назад служити. Стара травма ноги пов'язана зі службою. Був пошкоджений меніск, зробили операцію, робили тут в цій лікарні артроскопію, резекцію меніска робили. І через те, що довгий час, скажімо, Ну, не лікувався, в ногі почалися якби збої, трохи дефекти. Ну, м'язи там, нога була в полузігнутому стані так довгий час, і вона якби так заклякла.
У нас не одна вправа, і ми починали там, до прикладу, з 10-15 разів, і вже у нас якийсь п'ятий день, наприклад, і ми вже працюємо 25-30 разів на якусь певну вправу по кількості. Або якщо заболить, то ми припиняємо вправу, даємо відпочинок. І старайтеся йти п'яточка, носочки, п'яточка, носочки. Швидкість вам не зашвидка.
Так, скільки ми сьогодні?
Зручно йти. Давайте 10 хвилиночок, так як вчора, якщо можемо, ще дві добавимо.
Приблизно це порядку 420 пролікованих пацієнтів за минулий рік, з яких на військових припадала частка 110. З військовими це поранення здебільшого. Якщо мова за цивільних, це здебільшого все ж таки інсульти. Як тільки починаються перші холоди, морози, слякоть, і власне тоді починаються ці падіння і потік пацієнтів з ортопедичними травмами, їх суттєво більше. Більшість запитів пацієнтів все ж таки навчити ходити і бути, наскільки це можливо, самостійними.
Фіксуватися більш на позитивних моментах в будніх днях і не відволікатися, тому що якщо ми починаємо відволікатися на негатив, на ті події, воно безпосередньо впливає не лише на психологічний стан, але й на фізіологічний стан звичайного українця. Тому більше часу проводити з близькими, з друзями, спілкуватися.